Вестмінстері, а також ми в Ванкувері живемо, переїхали з Калгарі. А, в Бритиш Коламбія, Вестмінстер. Там. Чи так погано в Канаді? Багато відео, багато хто уїжджає. В цьому місяці це такий вже пішов такий продуктивний місяць. Я планую, у мене досить багато було об'єктів. Зараз я тут підлогу кладу, паркет. От. В цьому місяці я розраховую заробити десять тисяч доларів канадських. Тут от паркетик я кладу. І ще тут треба покласти. За ці дві комнатки я тисячу доларів візьму. Може, трошки більше, бо ще плінтуса треба поставити. От, а на наступний місяць я вже домовився за ремонт квартири. Ну, там квартира, щось типу, треба її обновити. Там плитку, ванну, сантехніку, перефарбувати, підлогу покласти, демонтаж. Роботи десь на місяць. Я сказав ціну сімнадцять тисяч доларів, і замовник погодився. Тобто я розраховую заробити сімнадцять тисяч доларів за місяць за наступний.